Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Євгенія Кравчук, народна депутатка і засновниця, заступниця, даруйте, голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, член української делегації у ПАРЄ, доєднується до нашого етеру. Наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, поговоримо про реакцію. От прошу дуже. Останнє, що маємо, Китай тридцять чотири відсотки мита на весь імпорт зі Сполучених Штатів Америки. Як Україна відповідатиме?
Ну, ви озвучували позицію, верніше, цифри від Кабінету міністрів, що, ну, дійсно в нас є, звичайно, товарообіг з Сполученими Штатами, але ми більше імпортуємо, аніж експортуємо до США, і тарифи, які стосувалися металу, сталі, вони ще раніше були впроваджені. Тому, ну, очевидно, що буде якийсь період адаптації, нам треба буде шукати, розуміти, чи ми, чи наші виробники зможуть далі продавати, чи будуть у них купувати цей метал, чи це буде конкурентно здатно, чи <clears throat> треба буде шукати додаткові ринки збуту, але, в, ну, скажімо так, в порівнянні з тарифами на сталі з Китаю чи, чи будь-які продукти з Китаю чи Європейського Союзу, то, ну, тарифи на Україну десять відсотків це, це найнижчий поріг. І знову ж таки, ну, очевидно, що зараз буде так, такий ще період переговорів між основними гравцями, може там будуть якась зміна політики, он, очевидно, що з Канадою може бути якісь інші тарифи. В будь-якому випадку українські виробники, вони в переважній своїй більшості орієнтуються на експорт або ж до країн Європейського Союзу, або до арабського світу, якщо це сільгоспвиробники. Тобто наші ринки збуту насправді лежать ближче до країни, так, на, на, на території європейського континенту, або ж так, там Африка, якщо це знову ж таки стосується сільського господарства.
Але ж це сполучені посудини, і як, власне, на торгівлю в Європі вплинуть американські мита? Бо, очевидно, якщо ціни поповзуть вгору, то вони не будуть працювати тільки в один бік.
Ну, безумовно, Безумовно, це буде такий стрес-тести на, на, на наступні місяці, там, протягом якогось періоду в дві тисячі двадцять п'ятому році це буде певна адаптація. Але, знову ж таки, тут уже питання, як будуть країни, на які Сполучені Штати наклали ці додаткові тарифи мита, як вони будуть між собою працювати і, можливо, вони просто переорієнтуються на торгівлю в, в зонах вільної торгівлі, так, там, де немає цих додаткових мит. І тут ще буде цікаво спостерігати за Китаєм. Я думаю, що вони точно захочуть отримати якусь навіть вигоду від цих тарифних воєн. Але, знову ж таки, моє відчуття, що все-таки Європейський Союз, і от ви цитували і в Велику Британію, представники Великої Британії та й канадійці, вони все-таки сподіваються, що це, це така переговорна позиція, і зрештою, ну, раніше чи пізніше всі партнери повернуться до, до нормальної торгівлі.
Ем, протидія і, і готовність українського бізнесу до запровадження ось цих мит, ну, передовсім про які галузі йдеться і яким чином тут е, ці сектори мають готуватися?
Ну, знову ж таки, це не так багато секторів, так? Це основні наші експортери, там сільське, сільське господарство, вони точно не будуть зачеплені. Метал, так, частково. І, очевидно, це якраз і питання пошуку додаткових ринків, або ж все-таки оцінки, чи, чи ці додаткові десять відсотків вони будуть мати якийсь категоричний вплив, і ті, хто купував всередині Сполучених Штатів цей метал, чи, чи вони продовжать купувати так само, як якісь вироби з металу. Можливо, це не таке здорожчання, яке спричинить відмову від фактично імпорту українських товарів. Але знову ж таки, давайте ну, просто повернемося до парадигми, що, що Україні, на, на що орієнтуватися, то Україні, безумовно, треба більшою мірою орієнтуватись на експорт в найближчі ринки, в Європейський Союз. Європейський Союз – це насправді дуже купівельно спроможне політичне об'єднання, але ну, якщо докласти ще країни, які не в Є С, але на європейському континенті, то тут і є величезні ринки. І зараз ми впроваджуємо там промисловий безвіз, який дозволить без додаткових реєстрацій продавати продукцію наших виробників до Європейського Союзу. Нам важливо, звичайно, зараз до червня максимально отримати кращі умови по відсутності тарифів для наших, для нашої продукції в Євросоюзі, бо в нас оці роки під час повномасштабного вторгнення діє оця пільгова ставка нуль тарифів, але очевидно, що в червні там деякі галузі можуть бути переглянуті, і це теж виклик для, для бізнесу і виклик для економіки.
Хочемо ще одну тему з вами обговорити. Скасувати право вето в Євросоюзі закликала президентка Європейського центробанку Крістін Лагард. За її словами, одне вето може зруйнувати колективні інтереси двадцяти шести інших країн. Тому Є С варто перейти до голосування більшістю. Послухаємо.
Оскільки ми розширюємо нашу економіку, нам потрібно відповідним чином модернізувати процес ухвалення рішень. Щоб відстоювати свої позиції, ми повинні діяти як єдине ціле в кількох ключових сферах. А це означає, що нам потрібно структурно змінити спосіб ухвалення рішень. Крістін Лагард, президентка Центрального банку Європи.
Ну, механізм, яким він може бути, тому що це заклик, давайте визначимося із тим, до кого це передовсім був заклик, і яким чином, якщо би на це країни погодились, це рішення можна було би втілити.
Розумієте, тут проблема, щоб прийняти це рішення, треба мати абсолютний консенсус. А я знаю як мінімум одну країну, яка не погодиться, але підозрюю, що є ще інші країни, особливо які невеликі за розміром, невеликі за економікою, а відповідно менші за політичним впливом всередині Європейського Союзу, які би не захотіли втрачати право вето. Зараз обговорюється більш детально зміна формату голосування в питанні безпеки і зовнішньополітичних питань. Але, знову ж таки, це не можна вирішити іншим шляхом, щоб всі країни погодилися із зміною оцього формату голосування. Тому, безумовно, я можу тільки погодитися з пані Лагард, що Європейський Союз, він потребує реформи в своїх внутрішніх рішеннях. Більше того, якщо і ми ж говоримо так доволі серйозно про розширення Європейського Союзу, і мова не тільки про Україну, мову там про Західні Балкани, Молдова, тобто це може бути ряд країн, які увійдуть в Європейський Союз, ну там, скажімо, до кінця цього десятиліття. Принаймні це озвучують як дуже такий вірогідний термін. В, тоді виходить, що до цього величезного столу, так, який так великий, двадцять сім країн, доставлять ще стільців, але не реформують, знову ж таки, формат е, роботи за цим столом. І, е, ну, очевидно, що це дратує багатьох е, країн-членів Євросоюзу, особливо ті країни, які економічно сильніші і певною мірою вони субсидують слабші країни, бо от Угорщина, вона ж реципієнт в Європейському Союзі, так? І щоразу щось Орбан собі виторговує. Зараз, ну, насправді, якщо говорити в контексті вето, то Угорщина заблокувала відкриття кластерів переговорних для України. І вони, ми мали відкрити перший кластер в квітні. Очевидно, що цього, це, це вже навіть просто технічно, мені здається, не, неможливо, але це, ну, вже питання, щоб хтось з Єврокомісії коментував чи з Євроради, але це такий, ну, процес, де фактично Угорщина одна країна з двадцяти семи поставила ем, свою цю палку, так, в колесо, і воно далі не крутиться. І тут питання, чи це буде якась, ем, може, вплив тієї ж самої Німеччини, яка дуже економічно, Угорщина дуже економічно залежить від німецького бізнесу, від інвестицій, від, від е, ну, від Німеччини як найбільшого торгівельного партнера, чи це буде загалом Євросоюз, бо, знову ж таки, вони Угорщина захоче, Орбан захоче від, розморозити частину заморожених фондів, і, ну, це таке постійне, постійне такі дискусії. Але, зрештою, згадайте, і в грудні прийняли рішення про відкриття переговорів, Орбан пішов каву пити, і продовжили санкції от нещодавно, кілька тижнів тому, на Росію, так, і зрештою дотисли Орбана. Але це, безумовно, дуже дратує, і, безумовно, Європейський Союз має думати і про свою реформу.
У нас мало часу залишається, але, знаєте, тут примітно, що ініціатива відходить не від лідерів країн Євросоюзу, не від Німеччини, яка є найбільшим спонсором, власне, в цьому бюджеті, а від Крістін Лагард. Чому в Євросоюзі про це, я не знаю, соромляться говорити, не хочуть про це говорити?
Я не думаю, що це ініціатива, бо вона не має такої ініціативи. Президент Центробанку не має такого, це, це просто її думка, яка потрапила в пресу, її зараз обговорюють. Але ця ж думка не нова. І, власне, очевидно, що це запитання, яке їй поставили, воно базувалось на тому, що в багатьох столицях країн-членів Європейського Союзу обговорюють, що це, ну, дуже така, ну, модель роботи Європейського Союзу, яка вже втомлює і вичерпала себе. Тому очевидно, що це все-таки відповідь на певні дискусії. Але про це говорять і в Брюсселі, про це говорять в європейських столицях. І оце от можливість прийняття рішень зовнішньополітичних і безпекових, воно якраз походило із, я от можу тут помилитися, але здається, з боку Німеччини.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо ще раз для аудиторії та Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики і член української делегації у ПАРЄ.
Дякую вам.